Вітаю, друзі! Надівати хусточки перед ангелами чи не надівати? Хоч так багато церков без хусточок. Невже всі відступники? Раніше такого не було. Можливо, настав останній час і мерзота, про яку говорив Даніїл, прийшла на святе місце? Ангели, про яких згадує Павло, це справді ангели чи вісники слів Божих, пророки тогочасної церкви, чи просто якісь звичайні люди? Дякую за кожний коментар, вподобаєчку до минулого відео на цю тему. Сьогодні ми зробимо ще один важливий крок назустріч істині. А хто не бачив минуле відео, посилання в описі нижче. Є різний підхід до вивчення Слова Божого. Перший. У нас вже є картинка, як все має виглядати. У нас є уявлення про істину, і ми з усіх сил намагаємося знайти докази своєї точки зору по всій Біблії. Так легко можна знайти відповіді про доцільність використання ікон, хрещення немовлят, що значить хрещення Духом Святим за знакою говоріння на інших мовах. Ми будемо сидіти по різних кутках кімнати, засуджуючи і не спілкуючись один з одним. Другий підхід. Ми намагаємося бути чесними, в першу чергу перед собою, що ми шукаємо відповіді, а не докази своєї правоти. Мені до вподоби другий варіант. Мені не цікаво ставати на сторону будь-яку, а досліджуючи Слово Боже, хочу стати на сторону істини. Я дивлюсь на текст, читаю. Знак влади задля ангелів. Янголи – це хто? У мене є два варіанти. Янголи – це не люди, а небесні створіння. Янголи – це люди, бо в Новому Заповіті ми зустрічаємо це слово «ангелос», прямо названі люди, які щось говорять, тобто вісники. Яку ми маємо зараз картину? Слово «ангел» в Новому Заповіті зустрічається так багато разів, що важко підрахувати. Я вважаю за справедливе, за справедливе досліджувати вірші і тлумачити їх, коли є поряд подібні вірші зі схожим змістом. Зараз я наведу кілька покрокових аргументів. Якщо хтось не згідний, пишіть не просто «я не згідний», а саме з яким кроком не згідний. Бо це маніпуляція чи ще щось. Перша. Я хочу розглянути всі місця в Новому Заповіті, де зустрічається слово «янгол».
Крок другий. Пропоную не брати до уваги вірші, яких точно йде мова про ангелів Божих. Наприклад, ангел з неба, ангел Божий, ангел Господа. Бо в нашому вірші не вказано, що річ іде саме про ангелів Божих. А раз не написано, я маю право сумніватися, що річ іде саме про ангелів Божих. І Бог дає мені таке право сумніватися. Божа воля на те, щоб ми досліджували Слово, а не додавали до нього чи віднімали. Що я скажу? Що мова про людей, а насправді мова йде про ангелів, то я відніму від Слова Божого. А якщо скажу, що текст про ангелів, а насправді виявиться, що про людей, то я також буду винний проти Слова Божого, як той, хто додав. Яке я буду мати виправдання на суді, коли Господь спитає мене? Чи бачив ти текст про хусточки? Написано «ангели Божі»? Відповідь очевидна, не написано. Але є вихід дослідити і впевнитись. Отже, вірші, які нам треба досліджувати, стає менше. Крок два. Це вірші, не контекст, окремий вірш, в яких прямо сказано, що ангел Божий, ангел з неба, ангел Господа. Ми не досліджуємо, бо там ясно сказано, про що мова. Якщо хто не згідний, пишіть, я не згідний, не згідний з кроком два. Крок три. Пропоную вірші, які відносяться до притч Ісуса, і де згадується слово «ангел», але де не вказано, що це ангели саме Божі, не розглядати. Цей крок стосується лише притч Ісуса Христа. Крок три. Якщо хто не згідний, пишіть. Я не згідний з кроком три. Бо ми не можемо тлумачити притчі Ісуса так само, як післання Якова, наприклад. Яків пише: віра без діл мертва. Притчі ми тлумачимо часто як алегорія, а не прямо. Бо так тоді легко можна буде сказати, Яків не прямо говорить про діла чи поведінку християнина. Це алегорія. І так ми знову опинимось по різних частинах кімнати. Крок чотири. Стосується книги Об'явлення, жанр апокаліптичної літератури. Ми не будемо розглядати слова «янгол», чи це про людей, чи про янголів там іде річ. Якщо ви не згідні, пишіть, я не згідний з кроком чотири. Крок п'ять. Ми не будемо розглядати вірші, в яких слово «янгол» зустрічається саме по собі без пояснення, коли ці вірші стосуються історії, яка вже відбулася. Наприклад, в Старому Заповіті Але в історії, про яку йде мова, там точно були янголи. Наприклад, янголи, які прийшли до Авраама, і він їх пригостив. В Новому Заповіті згадується ця історія, але слово «янгол» не пояснюється. Божий це був янгол чи не Божий. Просто янгол. Як в нашому тексті. Так як, хоч пояснення і немає, ангел це чи людина, проте все одно зрозуміло, що мова йде про ангела Божого чи ангела з неба, бо є історія, яка відбулася раніше. Навіщо все це? Вірші, де з'являється слово «ангел» і немає пояснення, чи ангел, чи людина, треба досліджувати разом. Чи вся спільнота вважає всі ці правила чесними? Пишіть в коментарях. У нас всього є п'ять простих кроків. Ви можете передивитися їх ще раз уважно, чи чесні вони. Чи намагаюся я маніпулювати, чи доказати свою правоту? Пишіть у коментарях. Мені здається, ці правила повинні влаштувати всіх. Довелось досліджувати всі вірші. Можливо, якийсь і не побачив через їхню велику кількість. Тоді ви напишіть, що ви цей вірш забули. Вам цікаво, скільки ще таких віршів у Новому Заповіті, де немає пояснення слова «ангел»? Кому вже цікавий результат? Отже, із величезної кількості віршів у нас загалом тридцять три вірша, в яких не дається пояснення слова «ангел». Мені це здалося забагато, тому пропоную шосте правило. А шосте правило дуже просте. Де відбувається подія? Якщо на небі, я про контекст, то нехай це будуть ангели, а не люди із плоті і крові. Якщо чесно, якщо справедливий цей крок, пишіть в коментарях. Якщо несправедливий, пишіть, це нечесно. Віршів стало ще менше. І що ми маємо на кінці? Ми маємо чотири вірша, де, де йде порівняння з ангелами. Наприклад, ангел сильніший за людину. Це Дії шість п'ятнадцять, Дії дванадцять п'ятнадцять, Івана дванадцять двадцять дев'ять, Євреям два сім. Отже, всі вірші, які у нас залишились, це тринадцять віршів.
Є два вірші з євреїв, які ніби і не підпадають під шість правил, але чи знайдеться хоча б хтось, хто наважився б говорити, що там під словом «ангел» мається на увазі звичайні люди? Навряд там двозначне тлумачення, хоча, скоріш за все, мова може йти про небо. А це правило номер шість. Це вірші Євреям два дев'ять, Євреям два шістнадцять. Далі. У нас є чотири вірша, пов'язані із діяльністю Ісуса. Матфія чотири одинадцять, Матфія двадцять шість п'ятдесят три, Марка один тринадцять, Луки двадцять два сорок три. У нас залишилось шість віршів, які, до речі, слава Богу, вони належать до листів Павла, а нам це на руку, бо саме Павло написав вірш, який ми досліджуємо. Це Римлянам вісім тридцять вісім, перше Коринтянам чотири дев'ять, перше Коринтян одинадцять десять, наш вірш, перше Коринтян тринадцять один, друге Коринтян дванадцять сім, це вірш про ангела сатани, але мова у нас була про ангелів вже ж Божих. Далі, перше Тимофія три шістнадцять і перше Тимофія п'ять двадцять один. Тепер спробуємо, просто спробуємо кожний із цих віршів прочитати так, ніби під словом «ангел» мається на увазі людина. Прочитайте і самі для себе чесно скажіть, скільки з цих віршів можна розтлумачити так, що мова може йти і про людей. І так, щоб очі на, на лоб не повилазили, звичайно. А так, чесно, відповісти. Ну да, якби можна розтлумачити і так. От, наприклад, перше Тимофія три шістнадцять. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в нього повірили в світі, він вознісся в славі. Чи вірш про справжніх ангелів? Бо ангели перші дізналися про те, що Ісус воскрес. Чи, можливо, це вірш про жінок коло гробу Господнього, які, про яких, до речі, сказано в Івана двадцять вісімнадцять, де Марію Писання назвало ангелом. Це просто спроба. Ми вчимося мислити і шукаємо правду. В першому відео я казав, що в оригінальному тексті Перед словом «ангели» стоїть артикль. В українській мові артиклі відсутні, тому, ми, тому нам важко зрозуміти його значення. Так от, артикль лише у чотирьох із згаданих віршів. Кому цікаво, дослідіть. Це Марка один тринадцять, ангели в пустелі разом з Ісусом, перше Коринтянам одинадцять десять, це наш вірш, перше Коринтянам тринадцять один. А цей вірш так близько до нашого, чи йде річ про одне й те саме, чи ні? Що в першому випадку слово у множині, що тут. перше Тимофія п'ять двадцять один. Я прочитаю. «Засвідчую тобі перед Богом і Господом Ісусом Христом та вибраними ангелами, щоб ти зберіг це без пересуду, нічого не роблячи з упередженням». На що вказує артикль? Я знаю, що кожен хоче отримати відповідь, але справа в тому, що давньогрецька мова давно мертва, носіїв немає. Немає нікого, хто точно може сказати, що значить артикль. Як бачите, ми підійшли дуже близько до відповіді. Вона майже у нас в руках. У нас вже не просто «я так думаю». У нас є чесні правила, з якими, надіюсь, ви погодились. А якщо ні, то ви написали коментар. У нас є шлях, яким ми разом прийшли до чогось. Коли зву... коло звузилось до мінімуму. А чи знайшли ми те, що шукали? Також нагадую вірші, де під словом «ангел» мається на увазі люди із плоті і крові. Це Матфія одинадцять десять, Марка один тринадцять, Луки сім двадцять чотири і сім двадцять сім, Івана двадцять вісімнадцять, Якова два двадцять п'ять. І для тих, хто любить рахувати, ну, для тих, хто любить рахунок, одинадцять шість, де одинадцять можливо, або скоріш за все, або можливо і люди, а шість точно люди під словом ангел. Думаємо, розмірковуємо. Які я роблю висновки? Ви можете зробити свої, і вони можуть бути інші. Серед великої кількості згадок про ангелів в Новому Заповіті просто вражаюча доля ангелів Божих. І про це текст говорить ясно, навіть без контексту, в тому самому вірші. Написано, що це ангел Божий. Або з неба, ви розумієте. Спробую зробити міні-підсумок. Коли текст говорить про ангела Божого, він одразу, я це підкресляв, одразу вказує на цю характеристику, а не залишає на розсуд читача.
З тих віршів, що залишилися непозначеними, як наш вірш, який ми досліджуємо, знак задля ангелів, їх залишилось зовсім мало. Отже, на мою думку, коли Новий Заповіт згадує слово «ангел» і одразу не позначає позаземне походження ангела, а навпаки мовчить, то ангел мається на увазі людина із плоті і крові. Також не треба забувати, що саме контекст все вирішує, і він вирішить. А так як текст вкрай складний для дослідження і потребує багато часу для аналізу, я більше схиляюсь думки, що річ йде про людей більше, ніж про ангелів Божих. Я навмисно не беру до уваги культурний контекст, так як ним можна легко маніпулювати. Де докази, докази жриць, храмів, бритих, довговолосих і тому подібно? Звичайно, якщо у вас є докази тогочасних письменників, хто б про це писав, чи є щось, чи є щось інше, пишіть. Будемо розглядати і досліджувати. А поки що писання і тільки писання. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Якщо ви побачили і помітили помилки, пишіть. Якщо вам подобається шукати істину, підписуйтесь.